Доброго дня, друзі, любителі фундуку. Працюю на діляночці. Є бур'янчик маленький, багато порослі акації пішло. Хто дивився попереднє відео, бачили, що тут був суцільний чагарник. І ось отака картина є зараз. Палив я її спочатку і декватами, і, і підкошу, але все ж відростає не так швидко, але, але є така біда. Отже, що хотів, що хотів розказати сьогодні. Як то кажуть, є така приказка: не лізь поперед батька в пекло. Не треба спішити. Ось яка біда. Такий фундучок, який стояв ще минулого тижня досить добре. І ось яка біда, бачите? При косінні перебив йому верхній шар кори, перестав він качати поживні речовини і, і потихеньку доходить, ну не потихеньку, а напевно дойде. І ось, і ось стоїть цей трішки пошкоджений, але більш-менш ще тримається на цьому місці. Повинен був би ще один бути. Ось стоїть гарний, ось стоїть також гарний. І ось та ж сама ситуація, коли було пошкоджене центральне стебло, але дякувати Богу, від кореневої порослі відійшла молода гілка. І ось аналогічна ситуація. І що цікаво, що це збоку ряд нормальний, збоку ряд також нормальний. Розвивається все. А ось це цьому ряду досталось найбільше. Не розумію чому, здається, і бур'яну такого тут не було. Але коли швидко-швидко косиш і неуважний, один помах коси, і цього достатньо, щоб, щоб залишились, залишитись без дерева. Ось така в мене негарна біда тут з'явилась, повитиця. Не було її до цього, не спостерігав, а де... але зараз десь, десь вона взялась. Ну нічого, це ми викосимо.
Все буде добре. Отже, друзі, коли щось робите, а саме таке викошування там якихось бур'янів, обережно, не спішіть, краще на півгодини витратити більше часу, але не мати, не мати такої біди. І от мені з цього ряду доведеться вже чотири штуки. Правильно ж? Раз, два, три. Ні, три штуки замінювати. Нагадаю, це сорт Косфорд, який був висаджений восени минулого року з закритої кореневої системи. Це були дворічні саджанці. Заклав він досить багато, досить багато сережок в цьому році. <clears throat> Ну, взагалі зараз досить непогано виглядає. Перепрошую, можливо, вітер буде задувати. У нас хоч сьогодні десяте вересня, але погода така, як ніби середина жовтня, десь на свято Покрови. Близько двадцяти градусів, вітер. Погода, звичайно, гарна, працювати можна, але єдина біда, що немає дощу. Я ж кажу, така поросль підіймається, треба її викосити. Я кожного тижня на годинку сюди заїжджаю, вже тижня два чи три, напевно, прокошую. Тут викосив, залишилась тут маленька смужка. Тут також трішки, трішки викосив. <clears throat> Фундук виглядає добре. В принципі, як на нашій ділянці з товаришем, біди такої нема. Листя більш-менш, розумію, що вже осінь, воно таким кольором є, але все ж, ну, виглядає досить непогано. Ряд сорту каталонського. Що хотів ще показати? Горіхи. Хто знає, хто бачив, дивився. Я також висадив горіхи. І ось, друзі, подивіться, це ось був прирост цьогорічний. Стовбур був дерева був зовсім без гілочок, і ось це гілочки коричневого кольору починають дерев'яніти. Це радує, тому що я на тому тижні не звертав на це уваги. Дивлюся, що листя є, та почав переживати, чи встигне. Думаю, це ж, напевно, молоді прирости не здерев'яніють і все це вимерзне. Але навпаки, все чудово, прирост, прирости стають коричневого кольору, покриваються корою. Так що я думаю, на наступний рік вже можна буде, вірніше, напевно, навіть по весні, можна буде вже залишати дві-три, можливо, чотири скелетні гілки.
І буде, буде все добре. Бачите, гарні прирости і на цьому взагалі він найкраще, напевно, з усіх цих горіхів виглядає. <clears throat> Ось така, така справа. Почало рости вже тут все, що тільки можна. Можна запрошувати молодих агрономів. Нехай на ботаніку збирають собі гербарій. Є все, можна знайти будь-яку рослину. Ось така ситуація. Горіхів тут не знаю, не дивився. Були, не збирав нічого, опадуть, то опадуть, не буду ходити шукати їх. Ще потрібно біля будинку батьків на тій ділянці пройти, зняти горіхи. Це також сорт. Сорт каталонський. І це, це напевно, від господарства «Батьків сад». Ці два оп, горішок. Гарний горішок. Гарного розміру. Виповнені. Думав, що будуть пусті наполовину, але чесно, з, з першої ділянки, що знімав, виповнені всі. Щось камера не фокусується. Тут бачимо така ж сама біда. Потрібно викосити. Сорт, здається, от чесно не пам'ятаю, чи обільний. Здається, обільний. Так, футкурамі наступним іде. І ось дивіться, заклав сережки. Заклав сережки. Добре, можливо, вже на наступний рік побачу горіхи. Можливо, він називається обільним, тому що і урожай повинен бути обільним. І сережок досить багацько. Ну, я ж кажу, на кожному, на кожному дереві є сережки. О, а ось тут навіть є горішки. Маленькі, звичайно, але все ж, все ж є.
<clears throat> Прирости також є, і прирости навіть зараз ростуть. Вологу дивився близько, близько десяти сантиметрів немає, далі є. Ну я розумію, що коренева система все ж туди також достає. І ось, друзі, те, про що я казав, також він почав формувати сережки, все було добре. І ось отака біда. Просто здерто, збито йому кору. Я вам скажу, що ось ця солома, яку я розложив перед близько двох-трьох тижнів назад, є досить таки гарним маркером для того, щоб бачити дерева. Тому що коли стоїть ліс з бур'янів, які досить таки високо піднялись, і ти і трошки длинніша струна пластикова, якою я косю, і ось уже є потрапляння. І от із-за такої біди ось ще один, дивіться, та ж сама ситуація. Чудовий горіх. Це сорт каталонський. І дякувати Богу, що в нас пішла коренева поросль, тому що в нас також є отака ось біда. І отже, таких, таких дерев у нас тут можна нарахувати близько, напевно, восьми, я рахував. Чи семи, чи восьми дерев. Ну, досить таки негарно виходить з двохсот до десяти відсотків просто за моєї такої, можна сказати, халатності і такого відношення, що швидше, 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 я втратив близько десяти дерев. Ми то, звичайно, їх замінимо, досадимо інші, але ж все ж таки, все ж таки, кожне дерево хотіло жити, а ми його так знищили. Неприємно, досить неприємно. Ну, але все ж таки, маємо те, що є. В майбутньому намагатимемося цього не повторяти. Я ж кажу, що солому розложив, є гарний маркер, коли ти підходиш уже ближче, ти вже бачиш, де солома, бур'ян близько до дерева не росте, тобі не потрібно його підкошувати. І це вже краще, я думаю, що в наступному році повесніше підкладу соломки і вже такої помилки я не допущу. Дивіться, який гарний приріст. Близько шістдесяти-сімдесяти сантиметрів. Вийшла така гілочка. Щас ми глянемо, звідки вийшла. Так, вийшла вона.
Зараз попробую сфокусувати камеру, забрати цю солому. Вийшла вона з самої прищепи, тобто не з кореневої, до такого прищипали. Ну, чудово. Можливо, можливо, так і залишимо цього горішка. Ось такі справи, друзі. Звертайтесь, дякую за те, що переглядаєте, пишете, задаєте питання. Коментуйте, будь ласка, буду радий відповісти. Все, все, що кого цікавить. Пишіть, переглядайте, підписуйтесь. Будемо рости, будемо висаджувати, розвиватися. Роботи ще досить таки багато. Перший рік цій діляночці ще будемо використовувати якісь препарати, робити якісь експерименти. Будемо ще досаджувати тут, є ще місце. І вон з тої сторони за Косфордом там планую ще досадити ряд. Спереду тут біля автомобіля також там буде місце на ряд. Плюс відремонтую цю діляночку. Не знаю, чи буду ремонтувати тими сортами, які, які пошкодились. Розумію, що по одному-два саджанця заказувати не досить таки цікаво. Напевно, все ж висаджу чи каталонський, барселонський, чи якихось італійців. Є в мене сирена, барбакан, як ви бачили, хоча на барбакани на червонолисті є в мене така думка, що краще посадю, зроблю з них таку більш для декору. І горіхи будуть, і, і задекоруємо біля будинку діляночку. Отже, всім велике дякую. На цій ноті буду прощатись, буду косити. Лежить воно мій штіль, трішки охолов. Буду добивати цю діляночку, ще є робота, ще можливо з півгодинки, годинку покосим. Та будемо їхати працювати далі. Ось хотів вам показати сорт Нокіоне, який був висаджений досить маленьким саджанцем. Зараз він висоту близько сорока сантиметрів. Таких тут два ряди. Ще один Нокіоне. Їх тут, здається, здається, штук з тридцять, напевно, я висадив. Ну, вони, звичайно, відстають в розмірах ті, що в мене вдома, ті, що я залишив на дорощування. Ну, там я їх трішки обрізав, формував, залишав один пагін, виганяв цей пагін, щоб потім з нього сформувати вже скелетні гілки. Цей ріс, ріс як ріс, я його не трогав, нічого йому не робив.
Уже це формування буде або на осінь наступного року, або аж на весну через рік. Ну, все ж таки він прийнявся, він росте, нема ніякої проблеми. Я ще ж кажу вам, солома, затримуємо вологу, підтягуємо черв'яків, розвивається гарно коренева і плюс, ось бачите, бур'ян уже біля дерева не росте. Ось він росте тут, біля дерева чистенько. І вже у нас нема шансів того, що ми його пошкодимо. Отже, прощаюсь знову. Всім, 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 всім дякую за увагу. Пишіть, звертайтесь, мирного неба нам, друзі, і швидшої перемоги. Слава Україні!